Збираю зараз ось таке оптове замовлення. Це замовлення до чотирнадцятого лютого. Отакі сердечка замовили п'ятдесят штучок. Також замовили п'ятдесят штучок мартіні мильних. Тут вже зібрано а, скільки? сорок три, наче тут уже. І зараз оце все покладу в коробку і на відправку. Сьогодні у мене зйомка контенту для рілсів, шортсів і тіктоків. Роблю отакий, собі ставлю лампу і потрошечки заливаю. Тут зайчика залила, трояндочку вже дістала, а це зефірка. Тут збираємо подарункові набори, які були зроблені до чотирнадцятого лютого. Замовляють потрошечки з трояндочками. Отакі поштучно трояндочки теж можна придбати. Е, зараз вісімдесят гривень, але з першого лютого будуть підніматися ціни, тому краще заходити на сайт або в Instagram, дивитися актуальну ціну і на... Сьогодні у нас вже двадцять дев'яте січня, ми відправляємо вже подарункові набори до чотирнадцятого лютого. І я готую собі контент-план на лютий. Я планую викладати по два коротких відео в TikTok, Facebook, Instagram і YouTube. Прописую ці сценарії і сьогодні все це знімаю отуточки, щоб потім було з чого монтувати. Також ще не забувайте, що у мене є курс по миловарінню, і зараз у нас ще чотирнадцяте лютого і восьме березня, тобто можна встигнути потрапити на навчання і потрапити на оцей сезон, який вже закінчується. Так, що я зробила? Я вдома помила оці ящики, принесла на роботу, хай тут сохнуть. Завтра мені приїжджає мильна основа, мені треба її нарізати і потім ці ящики скласти. Дуже зручно, що тут написано відразу прозора, ну, це желейна була, десь тут біла. Тобто я відразу, коли нарізаю, я беру кришечку і потім мені зручно розуміти, в якій коробочці яка основа. А потім на перемити мене ще чекає оця купа е, ящиків. Теж треба сьогодні буде їх віднести. Приїхала мені мильна основа і вже ж готую колекцію до восьмого березня. Приїхала ось така вісімка. Тут у мене величезна півонія. Буду зараз пробувати заливати. Такий взяла напис мамі. І тюльпанчик буду пробувати. Оце хочу додати до наявної колекції з чотирнадцятого лютого ще колекцію до восьмого березня. Буду дивитися, як його робити, і буду показувати. Так, мені прийшли оці форми. Зараз буду пробувати заливати це до восьмого березня. Ось так от виглядає півонія. Страшно. Я не знаю, чи вийде вона з першого разу у мене пролитись. Ну, будемо дивитися. Ось така вісімка. І тут у мене тюльпанчик. Хочу спробувати зробити кашпо з тюльпанчиками. І так, вийшла у мене ось така півонія. Є, звісно, свої нюанси, коли її дістаєш.
Дуже гарно. Отак от виглядає вісімка. Зараз я забула ще залити, мамі купила отаку форму. Зараз залью ще одну спробу. Ну, в принципі, виглядає красиво в блакитному кольорі. Отак от, бачите, блакитний колір і біле. Зараз ще в одному кольорі спробую залити. Ще згадала, що у мене була ось така форма, і я позаливала, це кулячки просто будуть. Бо виходить приблизно ось такий набір з блакитним варіантом, але буду думати, чи блакитний залишати, чи ось такий фіолетовий. Фіолетовий ще не застиг до кінця, тому не діставала квіточку, бо м-м, складненько її діставати. Ну, буде ось так от виглядати, але я думаю, в фіолетових кольорах, хоч і блакитний теж дуже гарно. Ось такий варіант виходить. Кульки це теж з мила. Ну, буду думати, мабуть, фіолетовий залишу. В принципі, виглядає добре.
Я зараз домонтовую влог і хочу додати в цей влог е, ще трошечки інформації, закінчити влог так. Значить, я зараз виходжу на міжнародний ринок. Вже з літа я там виходжу, але зараз я взялась так трошечки серйозніше. Я дуже сподіваюся, що я витримаю цю дисципліну, про яку кожен раз розповідаю вам, що будь-яка справа потребує дисципліни і постійності. Зараз я взяла собі репетитора з англійської мови, бо мій English it's very, very not good. <laughs> Дуже погана вимова. А мені треба вести Instagram на англійській мові. І щоб більш-менш звучати нормально. Я озвучую відео, я роблю рілси з позакадровою озвучкою. І для цього я взяла вчителя англійської. Зараз я веду Instagram. І <clears throat> що я вам хочу сказати, в порівнянні з Україною, от ви також можете зараз почати займатися миловарінням, але в Україні. Вам не потрібна додаткова мова, ви мову вже знаєте. Вам потрібні знання лише з миловаріння і якийсь наставник, <laughs> наприклад. Ось, е, я так само починаю зараз е, вести Instagram, нулячий Instagram, але на англійській мові. Тож, ви можете почати зі мною, але починати в Україні український Instagram. У мене є курс по миловарінню. По промокоду YouTube буде знижка мінус тридцять відсотків. Тож, якщо вас цікавить ця сфера, ви хочете спробувати себе в ній і, може, залишити це як хобі, наприклад, займатися цим зі своєю дитиною, построїть бізнес. Бо у мене в курсі також є таблиці по розрахунку вартості, таблиці по веденню витрат і доходи, таблиця по запису замовлень. Тобто я зробила курс, щоб можна було це е, вивчати як хобі, або вже ставати на рельси саме бізнесу свого. Тому, якщо вам цікаво, переходьте до мене в Instagram. Будемо разом починати. Ви в Україні, а я на міжнародний ринок.